Так, і що по штанцям? Дівчата, нагадую, теж дев'ятсот дев'яносто гривень коштують гірськолижні штани, повноцінні, з підтяжками, підтяжки знімні. Е, На штанцях у нас є, зараз зніму з вішак, з вішака, щось в мене сьогодні этот, раз, два, три. Так, показую підтяжки, підтяжки знімні, тут на липучках, тут у нас є е, блискавка і, що саме головне, є резинка і ще й липучка. Якщо ви там переживаєте, якщо ваша дитинка там худенька, можна затягнути і відрегулювати по талії. Плюс можна сюди запхати кофтинку, фліску, все, що вам потрібно. Такий класний варіант на мембрані в п'ятнадцять тисяч. Якісні, дивіться, які манжети прорезинені. Ну, і все це дев'ятсот дев'яносто гривень. По розмірам ут-, уточнюйте, є кольори ось такі, е, меланж, е, рожевий, рожевий і темно-сірий. Розміри залишилися не всі, уточнюйте, буду вас консультувати вже в Директі.